Всім привіт! Мене звати Поліна, мені двадцять сім років. А я нещодавно переїхала до Америки, до Лос-Анджелесу. М, Хочу використовувати ці відео, можливо, як відеощоденник, який допоможе. Взагалі, я не думаю, що він мені чимось допоможе, але було б прикольно подивитися ці відео а, через півроку або через рік і побачити, що в мене змінилося, тому що зараз таке життя непередбачене, що я подумала, що було би класно. А, зараз я сиджу у спальні, я тут сплю зі своїм чоловіком. А, я не знаю, що розказувати. А, але із основного, то, що я тренерка по тверку, я взагалі родом з Києва. А, і завтра я запланувала свій перший урок, своє перше тренування а, в Лос-Анджелесі. От, я не знаю, чи хтось прийде. Я себе настраюю, що м- я дуже хочу, коротше, я і так нервую, а, але я дуже хочу, щоб все було органічно. Я буду рада, якщо прийде одна-дві людини, от чесно, чим там о, одразу прийшло там десять людей. Тому що чим більше людей, тим більше я нервую. А коли мало дівчат, то я більш-менш відчуваю себе спокійно. Було б круто, якщо б це було все органічно, то, наприклад, завтра там одна-дві людини, там через місяць вже в мене п'ять людей. І так е, потроху буде збільшуватися кількість, і все буде органічно і доречно. У мене вже пітніють ладошки, тому що я балакаю на камеру. А, взагалі я ще пишу тверк подкаст.
А, я там розповідала про танці. Його я зараз трошки закинула, тому що, ну, стрес, переїзд, я розбираюся ще з документами, тут багато чого треба оформити. Ми вже майже все оформили, але треба чекати рішення і так далі. От. А що я казала? Коротше, я не... А, те, що я пишу тверк подкаст. Да, ви можете також його послухати, він дуже цікавий, також на українській мові. А, і здається, що я налаштована вже. Якщо я знімаю відео, то я точно налаштована на подкаст, але а, взагалі він в мене виходив по вівторках кожні дві неділі. А, так що я думаю виправитися і вже у наступний вівторок, сьогодні у нас середа, у наступний вівторок вже записати подкаст і якраз розказати про свій, е, про свої танці, як вони в мене пройшли, тому що я ще тут не була на танцях ні в кого. У мене є багато, багато бажань, до кого я маю сходити обов'язково на танці в алеї, але я ще до них не дійшла. Обов'язково дойду, також буду в подкасті це розповідати. А тут, можливо, показувати якусь свою а, битовуху, якісь справи. Зараз в мене, звичайно, не дуже таке насичене життя, а, тому що загалом ми облаштовуємо квартиру, а, розбираємося з документами, знову облаштовуємо <laughs> квартиру, спимо багато, тому що джетлаг і таке інше. Um, ну, все. І з дуже крутого це те, що мені офігенно подобається наша квартира. Е, я ще покажу вам її у відео. Сьогодні також до нас приїде диван. Це взагалі неймовірна історія. Слухаємо. Я навіть поближче сяду. Коротше, до нас повинен приїхати диван. А, мій чоловік, він такий дуже обаятельний, общительний мужчина. І він вже познайомився зі всіма сусідами, котрі в нас тут живуть. І одна сусідка, Кетті, вона виставила на Фейсбуці пост, де люди почали відгуковуватися, типу, Якісь, коротше, речі там, ну, може, нам потрібно. І от е, те, що, те, що нам пропонували, е, мені, е, коротше, по ітогу там був, були класні е, варіанти, але е, я так зрозуміла, що чи ми ще їх очікуємо, чи люди все самі вже трошки забили на це. Але там були ще кофе, кофе, кофемашина, стільці і стіл обідній, але ми вже це купили, тому що нам, нам потрібно на чомусь їсти, а трошки вже чекати, ну, нема куди. От, але сьогодні, літачок летить, але сьогодні нам привезуть диван, е- і він дуже гарний, ну, по фоткам був дуже гарний, але цей диван нам достається безкоштовно, і я в шоці від того, що тут так можна. Е- я його обов'язково зніму. Коротше, такі новини цікаві. Ну, все. Для першого разу, коли видно лице, мене достатньо. А, ще із прикольного, я тут зробила манікюр. І це перша в українському салоні, до речі. І це перша, перший раз, коли в мене така довжина нігтя. Скоро буду отак робити. Коротше, шок-контент. Поки я монтувала відео, у нас постучала сусідка. Ми відкрили і ось що сталося. А, сусідка, до речі, армянка з чоловіком, яка живе в цьому будинку саме тридцять років, і вона вже не пам'ятає російської мови, розмовляє тільки англійською. Єдине, що вона сказала, це фасоля на українській мові. Зараз зрозумієте, чому. Ми нічого не публікували, ми нічого не просили. Людина просто сама принесла, дивіться, раз, два, даже три, чотири, п'ять, шість. Величезний пакет шпінату, а, томатна, мені здається, що це типу соуса. Томатний соус, макарони, І дві пачки фасолі. Це просто, ну... Коротше, ми тут в шоці. Ми реально в шоці, тому що ми до такого не звикли, і це, це такий сусід, сусідський жест. Ну, просто, просто в шоці. Це дуже, це дуже приємно і зриває усі поняття людяності. Не знаю. Я в шоці. Так, я таки хочу провести зараз невеличкий а, рум-тур по спальні. Це ми купили в Ікеї і в одному магазину квіти. Я планую, щоб їх було багато е, і побільше. Це у нас така шафа-гардероб. Якщо що, я не гола. Я в шортах. Все гуд. Е, тут така шафа, трошки бардачок, але я не стидаюся. Е, це лазилка для нашої Лали, у нас є котик. Це наше спальне місце, це тупо матрас і все. Я завжди мріяла поспати на такій поверхні, так сказати. Да, там стоїть Макдональдс і пуста пляшка вина. Це ми вчора е- дивилися Netflix перший раз, тому що ми були такі заклопотані, що не мали вообще де, де взяти сили на просто, щоб подивитися щось. Е- ми живемо на першому поверсі. Це в нас тут такі, я забула, як називається, коротше, штуки, які не пропускають світло. Blackout штори, точно. Ось. Такий парканчик, все так мило. І тут ще є віконечко. Ой. Дуже, дуже чисте вікно, дуже дякую. Все погано видно, але коротше. От. Ходять тут тільки сусіди, але дуже рідко. Ну, сусіди, почтальйони, хто ще. Коротше, люди, які працюють на державу. Ще тут такий вентилятор на різних швидкостях. Світло так включається. Є, нема. І вентилятор так само, але тільки отим. Ще ми тут купили в комісіонці по дуже низькій ціні а, Блін. Коротше, щоб повітря, воло, воло, зволожувач повітря. Тому що тут сухий клімат і наші кіці погано дихаються, і мені також. А це лампа з Ікеї, яку я сама збирала. Вона також гарно такий жовтим світлом світить, наче прапор України. Прикольно. Е, і дуже кайфово під неї вайбувати вечором. Ну, така кімната. Ви, може, ще її побачите, я буду тут ще прибирати тисячу разів. Зараз ще хочемо заказати, чи подивитися на комісіонках, чи на Амазоні, бо є різні ціни, ми не знаємо, де краще взяти. А цей робот-пилісос, тому що він набагато удобніший, ніж звичайний, і по ціні одинаковий. Так, все. А, до речі, от я відкрила двері. Це наша лава. Hi, kitty. Це, це наш, в нас приходив почтальйон, і він казав: Hi, city. Hi, baby girl. Baby girl. Hi, kitty. You're sweet baby. Щось таке там говорив. Тут дуже багато шуфлядок, шкафчиків. Мені подобається, що все біле. Ну, тупо Pinterest. Це наша ванна. У мене тут ще нема поличок, тому всі косметичні засоби стоять отако. Це тупо тільки все моє, кро-, кромі оцього. Ванна. До речі, дуже низька ванна. Щоб ви розуміли, ось моя рука, а ось вже, е, до ванни можна дістати. Тобто вона десь отако зробити, і ти вже, ну, коротше, два рази по стільки. Раз, два. І висота цієї ванни. Шторку таку ми купили. Тут також бардачок. Але ж маємо помаємо. Я приберу і покажу ще раз. Це працює кондиціонер. Голосно, але надійно і е, не жарко. Це мій плакат тут вирівнюється, Sisters Club. Трошки іншим разом покажу вам кухню, тому що там зараз працює Льоша. Я не хочу йому заважати, бо він там думає, сидить. Я не хочу його змутити. Ну таке.
А, взагалі я планую випускати е, кожен день по відео. Подивимось, як це спрацює, чи буде мені від того краще. І так от, це Льоша заходив. А, я не знаю, наскільки це буде гарна ідея, але я маю таку ідейку. Ідея, ідея. Підсумок цього відео, що я дуже нервую, бо завтра в мене перший урок, і я вже в голові думаю, боже, та хай вже навіть ніхто не прийде, я не буду так нервувати. Коротше, завтра побачимо, що, як. Я завтра планую провести урок для дівчат. Ну, типу, я зробила, я попросила, щоб мої знайомі з Києва зробили репости по інстаграму, що буде тренування. І я планую зроби-, робити, коротше, завтрашній урок на тих дівчат, котрі відкликнуться на мій інст. А вже просто, щоб заспокоїтися, приземлитися, заземлитися трошки і побачити вообще, ну, коротше, просто розслабитися хочеться. А вже там, може, спустя декілька неділь я буду потрошку підключати американок. У мене англійська мова прям не перфект, я плутаю часи, але там базу слів для тверка я знаю. І якщо я щось не знаю, я буду казати like this і показувати на собі. От, надію, що все пройде добре. Коротше, ви поняли, да, що я нервую, бо я це казала вже багато разів. Ну все. Гарного вам дня, а, чи ночі. Я не знаю, коли ви подивитесь це відео. А, Bye!